Яким же саме чином реалізується розсилка по підписці у вашому бізнесі? Інтеграція розсилок у ваш бізнес, як, як розібратися, вона насправді не є складною задачею, але вона потребує чіткої стратегії. Найперше, це про вибір платформи для розсилок. Існує безліч платформ для автоматизації, і в цьому разі вибір платформи він буде залежати від вашого бюджету, від потреб у функціональності і, звісно ж, від масштабу бізнесу. Також це про створення цінного контенту. Підписники вони мають отримувати корисну інформацію, не лише рекламу. Відповідно, ми будемо враховувати інтереси вашої аудиторії і створювати ту розсилку, які не тільки будуть інформувати, але і додавати цінності. І, звісно ж, це про залучення підписників. Для того, щоб розсилка була ефективною, необхідно регулярно залучати нових підписників. Відповідно, ми будемо використовувати ваші лендінги, фірмові сайти, ваші соціальні мережі для збору контактів ваших потенційних клієнтів. Невід'ємною важливою частиною є аналіз результатів. Після кожної кампанії ми будемо ретельно аналізувати результати для того, щоб зрозуміти, які стратегії працюють, а які потребують коригування. Розсилка по підписці – це важливий інструмент для малого та середнього бізнесу. Він дозволяє економити ресурси, підвищувати ефективність маркетингових кампаній і збільшувати продажі. Завдяки автоматизації процесу розсилок бізнеси можуть зменшити час та витрати, які йдуть на комунікацію з клієнтами, при цьому збільшуючи залученість та конверсії. Впровадження даного інструменту в стратегічний план в розвитку вашого бізнесу – це не лише спосіб оптимізувати маркетингові зусилля. Насправді це можливість забезпечити більш глибокий та тривалий контакт з вашою аудиторією. Коли ви все ще маєте запитання, чи вже готові замовити дану послугу, посилання під цим відео, переходьте на сайт, залишайте контакт і наші менеджери з вами як можна швидше зв'яжуться і дадуть відповіді на всі запитання.